Друзі, привіт! У нас буде невеличка рубрика. Готуємо з того, що в нас є. <laughs> В наявності в нас є картопля, невелика картопля. Ми будемо її запікати. Тут що треба робити? Ми її зараз помиємо, трошки, може, ми її поріжемо, тому що є така величка. І далі показую, що ми робимо. Помили, порізали, далі готуємо масло з приправами. Масло беремо ми оливкове. А ні, це... Ага, це оливкове з маслом авокадо. Ну, добре. Беремо, так, картоплі у нас стільки. В принципі, можна ще трошечки. Є. І додаємо те, що у нас в наявності є. У нас в наявності є паприка. Додаємо паприку. Так, додали паприку. У нас є в наявності якісь спеції до картоплі. Додаємо трошки їх. У нас є молотий перчик. Трошечки його. Так, у нас є ще якась приправка з травками. Трошечки ми суху травочку додаємо. Так, додамо ще потім часничок туди. Все. І зараз ось цією заправочкою ми обробимо нашу картоплю. Ось таким чином. Зараз все це перемішаємо і будемо викладати на противень. Все, дивимось далі. Так, все. Все заправили. Ще, зна... Ще знайшов я трошки там чесночку. І додав ще його. Все, розподіляємо. Все, має бути нормально все. Ну, трошки там завеликі ще є. Нічого.
Так. Все, і відправляємо в духовку, я не знаю, хвилин при ста дев'яноста, мабуть, двохсот градусів. Хвилин на двадцять-тридцять і будемо дивитися по ситуації. Я не знаю, скільки вона буде запікатися. Дивіться, яка краса вийшла. Е, все. Закидаємо і запікаємо. Так, друзі, в принципі, оце вже все готове. Е, зараз трошки ми попереворачували її. Ще хвилиночок десять і все. І можна буде їсти. Всім смачного!